Із складу палива за допомогою гідравлічного пристрою агропілета або пілети потрапляють до транспортеру. І за допомогою транспортеру подаємо ці агропілети до бункерів на котлах.
Два котли, які працюють на твердому паливі, у Миргороді встановили поруч із газовою котельнею. Зробили це у рамках міжнародного проєкту.
Це модернізація виробництва, постачання та споживання теплового району в місті Миргород. Це не тільки котельня, а ще й була теплотраса. Ми замінили труби на нові современні труби. В районі ми успіли зробити це, і в прошлому году вже опалення пішло по новим трубам. З прошлого года, в цьому году закінчилось будівництво цього здання. В цьому проєкті було предусмотрена реконструкція котла одного газового, який в тій котельні стоїть. Бюджет цього проєкту був 14 мільйонів 600, 75% кошти Євросоюзу, а 25% міської ради.
Котли готують до введення в експлуатацію. Вони забезпечать населення гарячою водою та опаленням за температури близько 0 градусів. Якщо вона знижуватиметься, підключатимуть газові котли.
І ми бачимо зростання вартості енергоресурсів. Це викопні енергоресурси. А ця котельня, яку добудували оці ось котли, вони є відновлювана енергетика. Це ми плануємо тут використовувати пілети із, наприклад, відходів сільськогосподарського виробництва. Це можуть бути як пілети із лушпиння соняшнику, або там агропілети ще якісь. А також можуть пілети із деревини бути. Ми зекономимо десь по цій котельні майже 50% газового палива.
8 котелень та стільки ж теплогенераторних до опалювального сезону у місті почали готувати з квітня. Нині роботи виконали на 99%.
У нас же отоплення централізоване, вікна євро стоять, і так тепло. Все літо нема теплої води. У нас бойлер.
У мене індивідуальне, так що в мене проблем не буде, я думаю. Аби газ був, саме головне.
На Полтавщині до опалювального періоду готові 160 котелень зі 179.
Порядка 16 мільйонів було витрачено на підготовку. В більшості це власні кошти підприємства. Крім того, були виділені гроші, допомога з державного фонду для Кременчука і з резервного Полтавської області. Це порядка 100 мільйонів, ну, 100 мільйонів з державного бюджету, і з резервного у нас зарезервовано 100 мільйонів теж для підтримки і здійснення заходів для Кременчука.
Підготовку у регіоні планують завершити до 1 жовтня. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.